Дуже важливий момент, шановні колеги, те, про що говорив Руслан Михайлович. У нас де-факто йде війна. Більше, ну, нас, більше того, ми це самі визнали двадцять сьомого січня, і більшість тут присутні голосували за визнання Росії державою-агресором. І ми, ми, парламент, визнали, що йде війна. І відтак прийняття змін до Конституції суперечить основним полож-, основним її положенням, тому що і е, було б правильно взагалі не розглядати зміни до Конституції в воєнний стан, поки ми не вибили ворога, поки в країні триває війна, поки гинуть наші люди. Другий момент. Ми, по суті, самі нівелюємо свою роль, роль парламенту. Розгля... Підготовка змін до Конституції, давайте будемо чесними і не лицемірити, відбулася абсолютно непрозоро. Воно відбувалося не в парламенті, це відбувалося в адміністрації президента, це відбувалося кулуарно. І я дуже добре розумію, чому багато колег сьогодні не прийшло. Тому що їм соромно за це голосувати, але в силу різних обставин вони не можуть чи бояться висловити свою публічну думку. Наступний момент. Ми з вами усі, е- за винятками кількох людей, є членами коаліції «Європейська Україна». Коаліції, на яку український народ покладав так багато е, надій і сподівань. Коаліції, яка має конституційну більшість і могла б по-справжньому змінити країну, якби на те була політична воля. Але ми на, найголовніше, що може бу-, чим може займатися парламент, змінами до Конституції, цей процес відбувається з порушенням регламенту коаліції, оскільки усі, і Блок Петра Порошенка, і Народний фронт, і Самопоміч, і Радикальна партія, і Батьківщина домовились, і це чітко прописано в регламенті коаліції. Кожна фракція демократичної коаліції має право вето. Тут не одна з фракцій виступила проти, виступило дві фракції – Самопоміч і Радикальна партія. І всі знають, за рахунок чого дозбируються голоси. За рахунок екс-регіоналів з опозиційного блоку, за рахунок лобійських груп, за рахунок окремих депутатів, яким щось там обіцяють в бізнесі, якісь м, призначення е, їхніх протеже на якісь посади, чи просто залякують, переламують і так далі. Для чого тоді взагалі була створена коаліція? Для чого ми всі через, е, по суті, через тих, хто сидить на Банковій, брешемо людям про те, що у нас є демократична коаліція, коли де-факто створюється, вибачте, при всій повазі, блоком Петра Порошенка в першу чергу, а точніше самим Петром Олексійовичем створюється коаліція з регіоналівськими недобитками псевдодемократична. Наступний момент. Конституційний суд. От коли ви, Руслан Петрович, при всій повазі до вас так серйозно говорили про висновки Конституційного суду, а ви забули, що там, той сам, ті, там ті самі судді за це голосували, які колись скасували політреформу, дали Януковичу можливість узурпувати владу, і ніякого морального права взагалі судити по Конституції вони не мають. Саме головне, так званий особливий порядок місцевого самоврядування на Донбасі. Самий болючий момент в цій Конституції. І саме через нього тисячі і тисячі людей тридцять першого грудня прийдуть до, до стін парламенту, щоб перекону... перепрошую, тридцять першого серпня прийдуть до стін парламенту, щоб переконувати вас не робити цей злочин, а де-факто цей злочин. Тому що, що ми, що ми таким чином дозволяємо? Помовчіть, Василь Іванович.
Ви будете голосувати за, тому що ваша влада довела до війни. Особливий е, порядок, так званий, самоврядування на Донбасі, це де-факто, це де-факто здача українських територій.
Нема там слова порядок.
Тому що такою зміною до Конституції ми дозволимо в майбутньому змінювати, по суті, конституційний порядок місцевого самоврядування, змінювати не конституційною, а простою більшістю в парламенті.
Андрій, нема слова порядок.
Тобто е, двісті двадцять голосів, двісті двадцять шість голосів буде достатньо, щоб далі змінювати, змінювати українську конституцію де-факто. І, і ще один момент дуже болючий. У всі, тут у різних людей різне ставлення до мінських домовленостей.
Останнє, шановні.
Але цілком очевидно, що московським агресором вони не виконуються. Цілком очевидно, що ворог використовує мінські домовленості і так званого перемир'я немає. Я позавчора був останній раз із, на сході в Артемівську з бійцями тридцятої легендарної механізованої бригади, з бійцями добровольчого батальйону «Свята Марія». Я постійно приїжджаючи туди, не знаю жодної людини, яка зараз воює, жодного нашого героя, який підтримується. Тому що вони, не, вони питають, а за що, за що ми тоді воюємо? За що загинули наші побратими? За що волонтери з усієї країни збирають копієчка до копієчки, щоб забезпечити кращих синів своєї країни, які там зараз із зброєю в руках? І по суті, а по суті, ці зміни до Конституції дозволяють всій цій е, сепарсько-промосковській наволочі легітимізуватися, тому що ми легітимізуємо повністю мінські домовленості, які виявилися фікцією, бо геніально писав Бісмарк і досі актуальні його слова про те, що угода, підписана з е, Московією, не, не варта навіть папірця, яка на ній підписана.
Я вам дуже дякую.
Я дуже прошу вас, колеги, зрозумійте, яка на вас зараз колосальна відповідальність.
Дякую. Дякую.
Все одно знатимуть прізвища кожного співучасника цього злочину. Все одно згадуватимуть вам, згадувати вашим дітям, вашим внукам. І я дуже прошу вас, тих, хто хоче голосувати за зміни до Конституції разом з злодійським блоком, схаменіться.
Дякую.
Подумайте про тих, хто зараз там, на передовій.
Ми вас переконали. Дякую.